Бачу я перемовини України і Росії, як от проста людина із висоти, як він сказав, маленької посади, що ми маємо здати ті території, які вони вже захопили, і на тому заключити якесь перемир'я. <clears throat> Я буквально за считані секунди кажу: ви уявляєте, в німців Шольц приймає рішення половину Швейцарії забрати. Переписує історію, каже, що це територія не Швейцарії, а Німеччини. Ну і захоплюють вас. Як ви скажете, ви на це погодитесь як? І він каже: я вас зрозумів. Стільки синів, дочок, батьків покладено на цій війні, щоб так просто віддати території, та ну чекайте, кажу, ви що? Ви не питайте таке в простих людей і в українців, особливо в тих, хто втратив когось на тій війні. Таке не можна питати, кажу, бо навіть у думках люди вас клястимуть. Вони не говоритимуть, а просто клястимуть. Невже те, що видно геть в очевидячки, не можна зрозуміти? Тому це важко, але більш чим упевнена, що до Дня Іванкова, до 21 вересня, двохповерховий гуртожиток буде в нас на території лікарні. Дай Боже, щоб Лариса Олександрівна матнулася кругом по всіх випускниках, по всіх тих переселенцях, які реєструються в Києві, і набрала собі лікарів, яких вона потребує, і повноцінно працювала наша лікарня. Але ми маємо з вами виконувати бюджет для того, щоб життя в тій лікарні було і щоб ми мінімально могли допомогти лікарям у їхній роботі. І в різному ми проговорюємо з вами інформацію про Алею Слави. Приходило до мене на прийом, мабуть, чоловік 12-15 мам, чиї діти загинули. Приходили і волонтери, громадськість, назвемо так, з приводу того, що вони хочуть алею цю зробити тут, де музична школа, де пам'ятник стоїть афганцям. Місця там вистачає, вони показали свій план, як вони це бачать. Невеличкі ці будуть бікборди. Попросили ми у Федора Федоровича, щоб він зробив нам проєктно-кошторисну документацію, тому що без неї все одно ніяк ніхто нічого не зробить. Надія Костянтинівна зараз узаконює землю ту, щоб вона була, рахувалася за відділом культури. А паралельно Федір Федорович робить проєкт із тих напрацювань, які були напрацьовані вже громадськістю. Включили голосний зв'язок, пообіцяв Федір Федорович, що я не візьму ні копійки за цей проєкт, я розумію, для чого він робиться. А у мене до вас прохання, яка б там ціна не була, ми на цей проєкт будемо складатися всі власним коштом.
Чому? На минулому тижні я була по обміну досвіду в Житомирській області і дуже так, знаєте, цікаво, тільки селищна рада чи сільська виділила кошти на Алею Слави, ще не встигли добудувати, а вже прийшли хлопці з різними погонами і кожному пиши пояснення, чого так, а не так. До чого найбільше вони мають претензії? До того, що зараз у цей час треба думати про живих, а не про тих, хто загинув. Ну, праві вони чи не праві, відповідні служби, хай то розсудить Бог, я не суддя, але всі ці алеї слави по Житомирщині скрізь є, у всіх громадах, де ми були. Єдине, що я там багато чого взяла для себе, запитала, де хто як робив. Ті бікборди мені, які сподобались найбільше, що вони більше півтора року простояли на дощі, на світлі, там дерев майже немає і не вигоріли зовсім. Я запитала, де вони їх брали. Вони брали в Житомирській типографії, мені телефони дали контактні звідти. Один цей банер військового, на якому мінімальний текст, там написаний прізвище, ім'я по батькові, дата народження і дата смерті, до близько 200 гривень стоїть. Коли підійде час, що треба буде нам визначатися із сумою, із видами робіт, я буду просити у кожного з вас, керівників установ, в кого яка техніка є, допомогти десь вручну, де треба буде копати, де треба буде класти плитку, будемо шукати, хто з наших працівників вміє це робити, як це правильно зробити. Банери виготовити, ми вже знаємо, де можна виготовити. Проект, він не настільки буде дороговартісним, буде коштувати грошей сама плитка, і для того, щоб її покласти, треба, щоб це робили фахівці. Бо це простий пересічний громадянин не зробить. Для того, щоб воно ж стояло далі на віки. Тому поки що прийнято таке рішення. Багато громад там на Житомирщині робили так само, як я говорю, складали люди із зарплат, один вид робіт зробили, другий, третій, четвертий, і все у всіх вийшло. Я більш чим упевнена, що в нас з вами теж це вийде, і ми це все зробимо. Шкода тільки, що кожного дня приходять повідомлення про те, що хтось із наших хлопців загинув. Завтра будемо ховати, вияснили ви в Термахівці.
Ще точно не знаю, що завтра. Ще поки що з військкоматом не.
Ну, швидше всього завтра. Вчора матір отримала повідомлення напряму. Тому матір ця працює головним бухгалтером Олександра Івановича Леляка на фірмі. Ви будете знати її, мабуть, більшість.
Так,
Так. Тому, щоб ви розуміли, все стає із кожним із нас. Що буде далі, будемо бачити, але війна така, не можна називати, як вони говорять, ну це, розумієте, це просто як спецоперація Росії. Ні, це не спецоперація Росії, це війна, сама справжня війна, і називатися вона має війною швейцарцям вчора. Тому що, ну, звичайно, що коли ми з вами спостерігаємо, що відбувається в світі, то гарно бачимо, що <clears throat> втомилася, мабуть, Європа, втомився світ слухати про нашу війну. А я вже не говорю про те, наскільки втомилося душевно і морально, і фізично наше населення. Тому будьмо мудрими, будьмо розсудливими, будьмо добрими, стараємося допомогти всім, чим можемо. Словом, коштами, ділом. Дякую всім, що долучилися до збору. Дякую за те, що виготовляли дрони, давали кошти. Олег Леонідович у нас професійно робить цю роботу, я йому дякую, тому що без кінця йдуть подяки від частин, яким він відсилає напряму. Цю роботу ми і надалі будемо продовжувати, і селищна рада, і керівники установ, тому що ми всі розуміємо, не може бути закінчення війни без нашої з вами теж посильної допомоги. Дякую всім за увагу. Всі питання, які виносились на сесію і в різне навіть на розгляд сесії, пропрацьовані. Ні, він просто на сесії присутній як поліцейський офіцер громади. Так? Так, все. Дозвольте оголосити 70-ту чергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання закритою.
Слава Україні! Дякую вам всім за розуміння, дякую за підтримку, всім гарного, мирного місяця. Бережіть себе, свої родини і колективи.